Романе, ваше слово.
Доброго дня, колеги. Я хотів би спочатку переконатися, чи мене чути. Бо я був чути, та? Бо я не один раз був, знаєте, на різних таких імпрезах, де люди говорили, що їх ніхто не чув. Отже, дякую, по-перше, вам за запрошення. І це дуже зворушливо, що в такий час ми маємо таку, знаєте, можливість говорити про е, такі моменти етичні чи моменти такі рефлексуючі в час, коли йде війна, в час, коли багато наших співвітчизників в якихось полях і лісах зараз відстоюють нашу, нашу право, наше право на свободу. Е, і ми маємо цей, е, ну, цю, це, цю насолоду і це задоволення, і це викликає особливу відповідальність. Ми повинні добре використати цей, цей час. Ми повинні використати цей час, щоб сформулювати нові думки. Оце наше сьогоднішнє завдання. Я дивився з самого початку, коли показували кадри з покійним Ігорем Козловським. Я собі думав, що серед моїх, він, ми добре зналися, часом навіть виступали разом на якихось там заходах, конференціях, в перервах розмовляли. І це один з тих людей, які від, відійшли. Серед моїх знайомих багато було таких, таких там Чорновіл чи там Михайло Горинь. І серед моїх, мого кола все менше таких людей. Це все були люди старші за мене трохи, трохи старші за мене, більше, більше чи менше. І ми приходимо в такий момент, коли вже, знаєте, нема на кого оглядатися, і треба брати, знаєте, відповідальність за, за, за це життя і за цю, за цю спільноту. Е, тому що все менше і менше тих старших, хто, хто знаєте, тримає, тримає небо на, на, на плечах. Е, я би хотів е, присвятити свої, свої коротку таку роздуми, я не думаю, що це доповідь, це скоріше роздуми про цей час і що цей час вимагає від нас. Очевидно, я не буду говорити про час війни, це, це, це зрозуміло. Цей час вимагає від нас стійкості. Таке модне слово, модний термін резильєнтність. І що таке резильєнтність? Треба добре зрозуміти, що таке резильєнтність. Ви знаєте, медикалізація, я сам лікар, але медикалізація життя ніби каже нам, що резильєнтність – це така ніби здатність не мати стресового розладу чи там стресових переживань. Це неправда. Резильєнтність – це така здатність е, зігнутися, але не зламатися, від, відскочити назад, але повернутися назад до свого, до, до свого розвитку. І якби перетворити, здатність перетворити травму на, на, на досвід.
Американська психологічна асоціація визначає резильєнтність як процес хорошої адаптив... адаптації перед лицем негараздів, трагедій, загроз, значних джерел і навіть значних джерел стресу. Я думаю, всі, я весь час вивчаю це, я дивлюся на це, бо я психіатр, я мушу, я мушу зрозуміти, що мається на увазі, так, які є рецепти. Всі дослідження, які говорять про резильєнтність, про стійкість, про те, що нам дуже зараз потрібно, всі говорять про те, що щоб бути резильєнтним, щоб бути стійким, щоб не зламатися, потрібно мати візію вперед. Не просто опиратися на попередній досвід, а мати візію вперед. І найголовніше в тій візії вперед – це надія, віра і самоповага. Це надія, віра і самоповага. Тобто це ті якості, які, потріб... які нам потрібні для того, щоб ми могли вистояти. Я зараз, я собі так думаю, чому нам, чому нам бракує? Ну, напевно, всім бракує, тим більше в часі війни, чим більше, коли війна там не є там коротка і переможна, так? А є тривала, затяжна, виснажлива, виснажлива війна на виживання. Чому нам бракує? Нам бракує тому, що в нас, нам бракує попереднього позитивного досвіду. Розумієте, весь попередній нас, наш досвід як спільноти, не індивідуальний, індивідуальне життя у нас було різне, але весь попередній наш досвід як спільноти, як української спільноти, маю на увазі не етнічну, а таку політичну, політичну спільноту, весь цей досвід був негативний. Він був перерваний, знаєте, короткими історіями героїчної боротьби, погано рефлексованої, і пізніше такої, ну, знаєте, поразки. Ми завжди програвали. Кожен, кожен цей, кожен цей, цей етап національного піднесення е, закінчувався поразкою. Було після цього піднесення, було ще гірше, ніж до нього. Завжди хвиля репресій, завжди хвиля покарань, завжди хвиля депресії, то, що ще Тарас Григорович називав руїною. І я думаю, я думаю, що цей спогад, цей досвід наш, цей, цей страх, що нове піднесення закінчиться новою руїною, він вбиває нашу, він вбиває нашу надію, він вбиває нашу самоповагу. Отже, для того, щоб бути стійким, нам потрібно переглянути наше минуле. Нам потрібно переосмислити наше минуле. І без такого переосмислення є неможливе подолання травми. Травма, я зараз попробую на цьому місці треба сконцентруватися. Травма – це є не просто поганий досвід. Травма – це не є просто сукупність болю. Це не є просто сукупність страждань. Страждання, біль, поганий досвід може не бути травмою.
Він може не бути травмою тоді, коли, коли є позитивна конотація, коли є смисл, коли ми маємо, маємо якесь розуміння змісту, заради чого ми це робимо, з одного боку, а з іншого боку, травма – це завжди самотність. Травма, травма, травмована особа або травмована спільнота – це завжди, це завжди самотність, це завжди полишеність в епіцентрі цієї травми без допомоги і співчуття. Тому так важливо, тому така важлива, ну, така апеляція до зовнішнього світу. Вона важлива не тільки тому, що нам мають дати зброю, не тільки тому, а, а лише й тому, щоб ми психологічно не залишилися один на один в епіцентрі цієї травми. Залишеність в епіцентрі цієї травми породжує депресивне уявлення про причини. Це ми такі погані, тому на нас напали. Ми погано себе поводили, недостатньо були, не знаю, недостатньо були патріотичними чи, чи занадто були занадто патріотичними, тому на нас напали. Ця, це, це породжує пошук причини всередині себе, коли причина є очевидна, є зовнішня, зовнішня агресія. Отже, для того, щоб ми утримувалися, утримувалися в досвіді, а не в травмі, ми повинні, ми повинні переосмислити своє минуле. Іншими словами, ми повинні переписати свою історію. Що означає переписати свою історію? Перепис, переписувати свої історії е, спільноти роблять це постійно. Кожна історія є результатом осмислення сьогодення. Так працює людська психіка. Актуальний контекст, в якому ми знаходимося, навіть персональний, продукує спогади, які ми маємо. Якщо ви сьогодні зранку мали конфлікт з близьким, своїми близькими людьми, то ви будете згадувати таку гіршу частину, тіньову історію свого, своєї взаємодії. А якщо ж ви не мали конфлікту, мали якісь такі позитивні, позитивні інтеракції, то ваші спогади про спільне минуле будуть зовсім іншими. Також так і переписується історія. Кожне покоління пише історію свого народу, повертаючи голову назад для того, щоб переосмислити її, для того, щоб включити контекст, теперішній контекст в цю, в цю, в цю історію, щоб історія була, ну, такою, знаєте, підтримуючою. Це є перше завдання. А друге завдання, можливо, навіть важливіше, це завдання підтримувати нашу самоповагу і підтримувати на, нашу надію. Спрямовувати вектор нашого психічного життя вперед. Тому що депресивне переживання скеровує нас назад, як якір, розумієте, як, як, як кайдан, як пута, вони скеровує нас назад. А нам потрібен погляд вперед.
Для, для, для цього потрібні люди, які здатні бачити вперед. Для того потрібні візіонери. Для того потрібні люди, які можуть описувати теперішній досвід і формувати погляд, погляд в майбутнє. Таким способом ми можемо перетворити травму в досвід, і таким способом ми можемо створити позитивну перспективу нашого розвитку. Мені здається, що ми маємо сьогодні унікальний шанс. Ми маємо унікальний шанс, тому що вперше в нашій історії ми опинилися не одні, ми не залишилися одні. Ми опинилися силою обставин і силою, такою, силою духу нас як, на, як народу, ми опинилися в центрі світової історії цього часу. Є ті, хто нас підтримують, є ті, хто нас не підтримують, але ми не є забуті. Ми не, цей конфлікт не, чи ця війна не, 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 не знаходиться так, як, як більшість воєн, наприклад, там, не знаю, на Далекому Сході, чи ну, на, на, на Близькому Сході, чи там в Африці. Так? Ні, про цю, про цю війну пишуть газети, знімають фільми. Е, наш президент зустрічається з най, най, найповажнішими світовими лідерами. Ми, е, цей конфлікт розглядається як конфлікт цивілізаційний, як, те, як такий конфлікт, який має вплив і буде мати вплив на всю подальшу світову історію двадцять першого століття. Це унікальний шанс. Ми повинні пам'ятати про нашу ахілесову п'яту. Ми повинні пам'ятати про нашу схильність до поразки. Іншими словами, ми повинні зрадити ідеї, наші історичні ідеї, ідеї програшу, і ми повинні виграти. Для того, щоб виграти, ми повинні перестати бути жертвою. Не в сенсі цього, що ми переживаємо себе як жертву. Ми об'єктивно є жертви, на нас об'єктивно напали. Але ми пови-, ми повинні зрозуміти, що жертва не здатна до розуміння інших людей. Жертва потребує емпатії і не може давати емпатії іншим. Жертва не розуміє переживань інших суспільств, там, інших держав, їхнього, їхнього керівництва. Жертва атакує всіх для того, щоб отримати максимальну підтримку. Таким способом виснажує цю підтримку. Нам потрібно розуміти інтереси, мотиви, наміри наших союзників і наших ворогів, і нейтральних до нас, до нас країн. Для того потріб, для того потрібна підтримка, підтримка нашого, ну, такого доброго, позитивного функціонування. Для того потрібні такі акції, які ви проводите, проводите сьогодні, бо така акція дає можливість самоусвідомлення, дає можливість збудувати ясну, несуперечливу перспективу нашого теперішнього, нашого майбутнього. За що я вам дуже дякую, так само, як за можливість сказати це коротке слово до вас.
Ми дуже дякуємо вам, пане Романе, дуже дякуємо. І продовжуємо, ніби хочу сказати, Боже, як ти це робиш? До нашої наступної зустрічі з вами буде.